Хто з українців потрапив до рейтингу футболістів, які готові до топ-ліг? Клуб У П Л припиняє своє існування, а Реал хоче підписати українського таланта. Мої найщиріші вітання, друзі. Я Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Як завжди, говоримо про найцікавіші новини української, не тільки футболу. Підтримайте це відео своїми вподобаєчками, підписочками. Розвиваємо разом україномовний футбольний YouTube. Почнемо ми з Ел Ен Зе. Новим головним тренером черкаської команди офіційно став Олег Дулуб. Деталі угоди не розголошують. Після звільнення зі Львова в березні цього року білорус заявляв, що клуб не виплатив йому гроші. Була інформація, що Дулуба в Ел Ен Зе розглядають як тимчасовий варіант. Дякую, що не Кучер. Дуже хочуть лишитися в У П Л. Успіхів. Я думаю, що у них більше шансів, чим у Вереса. Хороший кризовий тренер. Український тренер Валерій Кривенцов вже прибув до табору своєї нової команди «Зорі». Отримавши дозвіл на виїзд за кордон від Міністерства молоді та спорту, Кривенцов прибув до Любліна, де луганці зараз готуються до матчу відповіді плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Славії. За матчем Валерій спостерігатиме з трибун Люблін-Арени. Керувати командою продовжує виконувач обов'язків головного тренера Младен Бартулович. Олександрія офіційно оголосила про трансфер свого центрального захисника Владислава Бабогла у Карпати. Зазначається, що сума угоди склала п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч євро. За Олександрію двадцятичотирирічний футболіст виступав з дві тисячі вісімнадцятого року. Що цікаво, Олександрія також віддала свого хавбека Калюжного в оренду в Ел Ен Зе. І у мене тільки одне питання. Футболістів то вони продають, а ким вони будуть за єврокубкові місця боротись? І у них же плани боротися за єврокубки? Інших планів ніби немає. За підсумками вчорашніх матчів плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів визначилися усі учасники групового етапу та посів перед жеребкуванням. Єдиний представник України «Шахтар» знаходиться у третьому кошику. Друзі, як на вашу думку буде виглядати група «Шахтаря» у Лізі Чемпіонів? Прямо зараз пишіть в коменти, а я ж вам нагадаю, що вже сьогодні четвер, а значить і Дніпро, і Динамо, і Зоря зіграють свої ключові матчі в Єврокубках. Зоря гратиме проти Славії, і якщо вони програють, то вони вийдуть до групи Л К, для них це прям супер. Якщо Дніпро один програє Спартаку з Трнаву, то вони відповідно покинуть і Лігу Чемпіонів, і Лігу Європи, і Лігу Конференцій. А київське Динамо зіграє матч відповідь проти Бешикташа у Туреччині. Буде вкрай складно і...
Ой, але, друзі, вірити в наших треба до останнього. А отже, давайте дивитися матчі наших команд і робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Міжнародний центр спортивних досліджень сі і ес представив список зі ста футболістів, які найбільше готові до потрапляння в топ-лігу. Рейтинг сформулювали з футболістів, які народилися у дві тисячі другому році або раніше. Це гравці, які ще не грають за клуби з топ п'ять ліг, але чий рівень досвіду, накопичений за останній рік, дає їм найбільше шансів заграти у більшому чемпіонаті. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков посів друге місце в рейтингу, більше лише у центрбека Бенфіки Антоніу Сілви. Також у рейтингу є Арсеній Батагов, Володимир Бражко, Педріньо Азеведо, Валентин Рубчинський, Максим Брагару та Владислав Ванат. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін висунув свою кандидатуру на посаду члена правління Асоціації європейських клубів. Він оприлюднив чотири ключові пункти своєї програми: об'єднана відповідальність, спортивна стратегія, справжня солідарність та аналітичні дані. За Палкіновича! І крокуємо далі до дуже гучної історії, яка вчора набула великого-великого розголосу. Мова, звісно, зараз піде про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який на дев'яносто п'ять відсотків має припинити своє існування, але, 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 не дарма сказано, що на дев'яносто п'ять, а не на сто. Як пояснило Трибунаком в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, харківська команда через те, що від ракетних ударів Росії постраждав бізнес власників клубу, на дев'яносто п'ять відсотків припиняє своє існування. Металіст намагався знайти іншого інвестора, але поки без успіху. Чим більше металістів, тим менше металістів. Дуже цікава історія. Місяць тому Сидорова за двісті сімдесят п'ять тисяч євро клуб купував і проблем жодних не існувало. А це кілька місяців життя клубу сто відсотків. Дуже мутна історія. Та то зі слів Метревелі було. От цьому і суть українських клубів. В коментах постійно розказують, скільки там права за телепул мають коштувати, клуби розповідають, які вони круті, а потім заяви типу такої. Тобто це вчора ракети все знищили, ну неможливо було якось підготуватись. З симпатією ставлюсь до Металіста, але якось несерйозно це виглядає. Якщо ви знали, що в інвесторів все складно, то напевно готуватися треба було ще навесні. Голова наглядової ради Металіста інформацію підтвердив, що А Ес Group, титульний спонсор Металіста, не в змозі нині фінансувати клуб. Втім, на початку було сказано, що Металіст на дев'яносто п'ять відсотків припиняє своє існування. І це рідкий випадок, коли ті п'ять відсотків щось та й вирішують. Мова про припинення існування поки не йде. Є невеликі проблеми, які ми зараз вирішуємо. Навіщо тоді ми виходили до прем'єр-ліги? Ми продовжимо грати сезон. Виконавчий директор Металіста своєю чергою заявив, що інвестор знайшовся і вже сьогодні нібито буде проведено останнє коло перемовин. А що це значить? Значить, що не все так однозначно. І ми маємо зараз розуміти, що Металісту буде вкрай складно нині без головного інвестора, без головного спонсора рухатись далі цього сезону, бо ж фактично жоден клуб У П Л нині не є прибутковим. Всі абсолютно команди, що є нині в українській прем'єр-лізі і нижче, вони є збитковими проектами. Тож віра тільки в одне, що цей спонсор сьогодні та й з'явиться і з ним буде погоджена співпраця. Але знову ж таки, це лише п'ять відсотків. Інші дев'яносто п'ять відсотків проти. Хоча знову ж таки, як я сказав на початку, рідкий випадок, коли ці п'ять відсотків щось та й вирішують. Прямуємо далі. Саня Зінченко закинув кілька цікавих коментарів на адресу Михайла Мудрика. Ви ж пам'ятаєте, як нещодавно Михайло в інтерв'ю Бомбардиру дав кілька таких неоднозначних фраз на адресу Зіни. Сашко вчинив розумніше. Скажу чесно, його межа тільки небо. Якість, яку він має, вона неймовірна. Я знаю, що він відчуває великий тиск від ЗМІ через свій цінник, тому що багато з ним спілкувався. Він прийшов з іншого чемпіонату, і ця українська ліга, на жаль, вже не така, як була десять років тому. Ви хочете, щоб він показував все, на що здатен одразу після переходу в Челсі, але, будь ласка, дайте йому час. Я не бажаю йому зробити цей матч проти Арсенала, але його якості – це топ. До слова, Мудрик кубковий матч проти Уімблдона пропустив через пошкодження, і ми чекаємо на його якомога скорше повернення і на перформанси від Михайла. Зачекались вже. Реал проявляє інтерес до українського воротаря Райо Махадаонда Іллі Волошина, повідомляє Рамон Альварес Демон. За інформацією джерела, мадридський клуб є близьким до підписання шістнадцятирічного Волошина та веде з Райо Махадаонда переговори щодо суми трансферу. Зазначається, що зріст українця становить близько двох метрів. Особисті умови за самим Волошиним вже погоджені. Це буде трирічний контракт. Спочатку він розпочне виступи за Хувеніл Б. Ілля вихованець ДЮСШ імені Новомосковськ, за який виступав з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий. Він має досвід виступів за молодіжну збірну України Ю шістнадцять. Те, що Луніну сумно не було. І, чесно кажучи, я не розумію саркастичних коментарів. Насправді це дуже круто, адже це говорить, що він має хорошу перспективу. Будуть як Фабіанський з Щенсним в Арсеналі колись, то це Лунін буде вже четвертим голкіпером в ієрархії. Дуже правильно, Лунін вже ж старий. Тепер Луніну треба точно йти. Мені взагалі дуже подобаються коментарі, як тільки Реал когось підписує, навіть якщо це там форвард чи хавбек, взагалі, тобто не стосується воротарів, все одно пишуть: Луніну треба йти. Насправді в цій ситуації можна тільки щиро порадіти за Волошина, який в такому віці зацікавив мадридський Реал. Українська нинішня школа воротарів – це топ. Подивіться, скільки у нас класних, реально класних голкіперів, які і руками, і ногами, і головою класно, ну, в переносному сенсі, звісно, класно вміють грати. Якщо ви зі мною прямо зараз згодні з тезою про українських воротарів, то влупіть свою козацьку вподобайку, друзі, і підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски. Безмежно вдячний вам за те, що ви додивились відео до кінця, друзі. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.